Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Корпус антени, котрий встановлюється на дах автомобіля, застосовується у авто марки Ford, Ford Focus 1, Ford Focus 2. Розміри 55 на 34 на 27. Крок різьби M6. Дана деталь може застосовуватися і на інших авто згідно своїх характеристик. Один з каталожних номерів XS8Z18919AA. Дана деталь, якщо є в наявності, готова до відправки в день замовлення. Бажаємо вам мирного неба та нагадуємо, все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.